Я не проходив підготовки. Я був готовий давно. І вона нас здала, позвонила. Їх здесь, да. Дивлюся, блін, мене донесем. Ми ж виснажені, взагалі там я не брав полон.
Давайте ми з вами розпочнемо нашу розмову зі знайомства. Хто ви, як вас звати, скільки вам років і хто ви за фахом?
Звати мене Михайло Гранківський. Я з Івано-Франківської області, Рогатинський район, село Кліщівна. За фахом я теплоенергетик. Закінчив Бурштинський технікум. Я дякую Богу за те, що я живу, що в мене є сім'я, в мене є діти, є внуки. Почав я свою службу з Рогатина з 2 березня 22-го року. Повномасштабна війна почалася, я пішов в ТРО. Ну, ТРО набрали, вже була комплектація повністю, і я мусив вернутися назад в воєнкомат, мені так сказало командування, щоб я вернувся в воєнкомат і почав службу в роті охорони. З роти охорони мене відправили, прикомандірували до 24-ї бригади імені короля Данила. Відслужив я, попав я в Бахмут, ну і прийшов від Бахмуту, від Часового Яру, від Бахмуту, там Золоте 1, 2, 3, 4, 5, там Катеринівка, Рай-Олександрівка, саме найгірше, то вже Луганська область, Донецьку область пішов всю, <laughs> Попасна, Комишуваха, так далі, тому подібне. Хлопці можуть розказати за мене. Позивний в мене Джміль, <laughs> мене знають всі.
А чому такий позивний собі обрали? Чи вам хтось його дав?
Я не обирав його, це мені просто <laughs> так дали. У мене на кітелі я все писав собі, ну, Гранківський Михайло Любомирович, GML, але англійськими буквами. А вони подивилися і сказали, а, Джміль, <laughs> все, прилипло, будьте здорові.
Розкажіть, чи перечували ви початок повномасштабного вторгнення, чи, можливо, як і всі українці, от до кінця не вірили, що от може таке статися, що от росіяни...
Чесне слово, не вірив, до кінця не вірив, поки не почалося. Ну, було якесь таке перечуття.
Як ви зустріли взагалі тоді 24 лютого, де ви були, з ким ви були і взагалі як дізналися?
24 лютого я стояв під ТЦК в черзі, щоб мене прийняли. Ну, писав заяву, я доброволець.
От. І 3 дня я стояв на морозі, бо похолодно було дуже. Нас було дуже багато людей, всі, ну, як то каже, мотивовані, всі йшли, просто йшли, бо хотіли захистити своїх дітей, внуків, ну, не знаю, державу, блін, <laughs> все підряд. У нас не було думки про якісь там, що... Просто ми хотіли йти і захистити, щоб до нас не прийшли, щоб наших жінок, дітей ніхто не трогав. Ну, отак, як можу, так кажу. То, що в мене на думці, то це говорю. Це було справедливе і рішення було таке, що мене найдома ніхто не знав, що я пішов. Вони не сподівалися. Я пройшов в Афганістан, я пройшов Нагорний Карабах, в мене є військовий досвід. Так, попав я в другий бат 24-ї бригади, в роту розвідки. Був на СП і далі так тому подібне. Ходив за мінус 5, як то каже.
Скажіть, а що ви відчували у той момент, коли росіяни запустили сотні ракет 24 лютого? Що ви в той день, в ті 5 ранку відчули от для себе?
Я не відчув, бо я не живу в тих містах, де запускали. В Івано-Франківськ по аеродрому вдарили 2 ракети, але ж я далеко, я 70 кілометрів від Івано-Франківська живу. Я не бачив, я не відчув того. Просто мені позвонив брат, бо він в Франківську живе, і сказав, що почали ракетні обстріли. І ну, зібрався, просто в мене вже був рюкзак, <laughs> типу, готовий. Я зібрався і просто взяв рюкзак і поїхав. Зранку самого. Автобусом поїхав, ніхто не знав. Мама не знала, жінка не знала, ніхто не знав.
А коли вони дізналися вже?
Вже вони дізналися, як я вже був <laughs> в армії, можна сказати, як я вже був в Яворові.
Я на підготовчому, так?
Я не проходив підготовки. Я був готовий давно.
Ви розповіли, що ви воювали в Бахмуті, Часовий Яр, Лисичанськ. От це, на жаль, одні із тих багатьох українських міст, які зараз переживають дуже масштабні бойові дії, переживали і переживають. Можливо, у вас є якась цікава, можливо, весела, можливо, сумна історія з того часу.
Подія. Сумна подія є, бо там, ви розумієте, там веселості нема ніякої.
Можливо, спогади з побратимами.
Люди просять їсти, нема ні води, ні їжі, не можуть. Ще як на початках, ще спочатку, як волонтери приїжджали, то було, там привозили, ми ділилися всіма. Але було таке, що навіть ми поділилися, а нас просто здали.
Ну, ми прийшли з бойових, і, ну, треба відпочити ж, ні. І, ну, школа розбита, правда, але ж це було в Врубівка. Ну, я не знаю, містечко, чи, ну, коротше, Врубівка. І нас просто здали. Ну, нас було там небагато чоловік. Жіночка прийшла, і, дайте поїсть. Ну, ми дали їй крупи, ми дали їй там хліба, ну, тушонку. Ну, у нас було ж, як то кажуть, солдати всі. Пішла за угол, і в неї ж був телефон з російським карточку. І вона нас здала, позвонила. А ми просто з побратимом йшли, бо в нас не було зв'язку, ми йшли бо де було КСП, то ми йшли, то за квартал треба було перейти, щоб до Старлінка дойти, бо в нас там зв'язку не було ніякого. Ми хотіли просто додому позвонити, сказати, що ми живі, здорові. І ми, ну, випадково почули. Ми випадково почули.
Як вона телефонує їм?
Так, як вона телефонувала. Ви розумієте? То мій побратим побіг на КСП, я кажу, Міша, теж Міша, лісник, до речі, Хопті його фамілія. Він з Рожнятова сам. Він побіг, там сказав командиру, що доложив, що типу, нас здали. Я побіг, хлопців попередив 3 хвилини на вихід. Ну, 3 хвилини не хватило. Ну, через 10 хвилин накрили школу повністю, все зрівняли з землею. Але пацани вижили. <laughs> Просто попереджений, значить озброєний. Отак.
Ну, невже от всі були настільки вороже налаштовані? Чи були все ж люди, які от щиро дякували вам, щиро підтримували, хоч і...
Були так, були багато людей, навіть і старші, я навіть не думав, що старші люди, ми все називали їх ждуни, так? Але ж були люди дійсно вдячні, що ми їх тут підтримуємо, що ми є тут. Це, да, було багато. Багато людей, що підтримували нас. Але ж було і багато, ну ті молодші, я не знаю, чому ті молодші, такі до 60 років, вони нас просто ненавиділи. Просто ненавиділи. Вони на нас так дивилися, так, знаєте, якось, типу, добрі, але не добрі. Ну, ми ж бачимо погляди людей, як вони відносяться до солдатів, як вони відносяться до цього. Але ж було багато таких, що діти підходили, і ми конфети давали, бо в нас і шоколадки були, там всяке різне нам привозили, як то каже, піднімали наш бойовий дух. <laughs> От, і та нічого, все нормально. Є люди, є людиська завжди, всюди. Навіть і тут, в мирний час, як я прийшов сюди, дивився, на нас дивляться взагалі так. <laughs> Не дуже. Не знаю чому. Є одні дякують, кланяються, обнімають, інші так проходять мимо. <laughs> Так, з таким поглядом, типу, що щось комусь винен. <laughs> Різно буває.
Розкажіть, як ви отримали поранення, за яких умов, де це сталося?
Пішли ми на позицію Рай-Олександрівка, село таке. Ми не встигли навіть окопатися. Нас зразу накрили мінометний обстріл, там касети, там, блін, все, що могло тільки бути. Це не було таких дерев великих. Там от посадочка така тонка. Ми просто полягали і лежали, поки нас крили. В результаті 4 трьохсотих, 2 дуже важких, ну, 2 там в руку і в ногу, осколочні. Ну, нічого, вивів я одного, той, що був в руку поранений, я його вивів, вертаюсь назад, тут мене. <laughs> Все, тут командир каже, виходимо, пацани, бо буде гаплик. Нас там було 9 чоловік. Нічого, ми вийшли. Ну, куди? Там беха, ну, наша, евакуатор. Куди ж лізти? Всіх не може забрати. Ну, ми що мали, чим могли. Ну, знайшли ми машинку. <laughs> Несли ми товариша в руках на 6 чоловік, він був вже дуже важкий поранений, там желудок, ну, коротше, голова, все поранення. Льоня такий, Голумбовський його фамілія. І Вася Хорт теж фамілія його. Вони були найважчі. І, ну, несли, несли. Я дивлюся, блін, мене донесем. Ми ж виснажені взагалі там. Вертаюсь, я кидаю їх, кажу, хлопці, чекайте, я зараз прибуду. Пішов я по машину, знайшов копійочку. <laughs> Без вікон, без дверей. <laughs> Засадив туди хлопців. Вивіз, правда, там 72-ка бачила, як я виїжджав, вже наперед мене якийсь танчик там російський виїхав. <laughs> Я його минув. То я не знаю, я не бачив того. То хлопці розказували, я того не бачив. І нічого, проїхав тільки но, бо, слава Богу, що тільки но з'їзд був вниз.
Я тільки вниз, а наді мною така червона смуга. <laughs> Ну, там бабахнуло десь далеко, але не по мені.
Це у вас танк стріляв, так?
По мене танк стріляв, так. Да.
І так вам, можна сказати, пощастило, так?
Повезло мені так, пощастило мені так. Попав я в яму, ну, вирвав там міни, то все. Розбив піддон, <laughs> масло витекло, шарову опору вибило, я руль отак тримаю, пацанів везу. Доки мотор робив, доти я й віз. Довіз я до НПЗ Лисичанськ. Так. Винесли ми тих пацанів поранених в лісосмугу. Машину я, звісно, підірвав, бо там ще, по-перше, що там була антена для зенітки, ну, як воно, для Стінгера. Там і батареї були, і так далі, і тому подібне. О. І я це все підірвав, бо я мав гранати, хлопців виніс в лісосмугу. Сам ще замотав собі ногу, ну, там, чим міг, бо було там всякі різні бинти, то все в мене було. Замотав, скрутив, як то каже, як то можна сказати, скотчем. <laughs> О, і цей, пішов в розвідку. Не знаю, бо то поле, ну, то було 22 червня. О, ну, пшениця, все засіяне. Я йду на пас, блін, вже Бог з ним, що буде, то буде. Ну, мені пацанів шкода, мені треба було їх якось евакуювати. Там бешка стріляє, одиничка, чую бем, бем. Та Бог з ним, йду, пробую. <laughs> Пішов, дивлюся, наші жовті полоски. <laughs> Дівчина і два, ну, чоловіки йдуть собі по дорозі, нормально, а я з автоматом <laughs> чорний як бо порохи. Хлопці, дівчата, виручайте. А я вже зразу, знаєш, тако впав. Просто я був дуже сильно змучений, виснажений. Я впав, вони мене взяли під руки, забрали до себе туди на МПЗ. Кави мені пригостили, хто каже, вмитися дали. Ну, я воєнний біля себе мав, я віддав командиру частини, там, щоб він перевірив, щоб він не думав, що я якийсь засланий чи ще щось. Там він провірив, я кажу, ви мені кави не давайте, там кажу, хлопці тяжко поранені. Ти можеш показати дорогу? Звісно, що можу. Я пішов з ними, сіли в Хаммер.
І поїхав Хаймер. Поїхали, забрали хлопців. Ну, і тут опинився я тут. <laughs>
Ви, попри те, що самі мали поранення в ногу, ви ще й вивезли 4 хлопців, своїх побратимів. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок і як вони себе зараз почувають?
Та. Нормально, вони вже списані. <laughs> Вони вже не служать.
А як от ви спілкувалися з ними про той день?
Постійно спілкуємося.
А про той день, коли от
Ми стараємося не згадувати.
болить, так?
Ми про той день не згадуємо просто. Ми просто спілкуємося, як вдома, як діти, як внуки, як все. А за цей день ми не розмовляємо і не згадуємо просто. Це дуже боляче. То було потрійне кільце. Ми з потрійного кільця вийшли. Я би хотів вам пояснити, як то є, але ж не хочу на камеру таке показувати. Ну от, отако ми були окружені. І виходили, там всього-навсього було 800 метрів нам проход. Ну, кілометр, можна сказати так. Коридор. І зі всіх боків. Били страшно. Зі всіх калібрів. Не знаю, що там було. Там все було, що тільки воно могли. І нас мало чоловік було. Там виходило 3 бригади. Дуже, дуже важко було.
Чи допоміг вам ваш досвід в Афганістані, в Карабасі?
Да. Так. Так. Так.
Вам ви чогось нового
Зараз я вам скажу, так, зараз це не то, що було там.
здобували якісь нові навички, чи от пригодилися старі?
Це не то. Це зовсім інше. Зараз дуже важко. Там такого не було.
Ця війна жорстокіша.
Жорстока війна сильно. Навіть ті старші люди, які були, що пройшли Другу світову війну, казали, що такого ще так, навіть німці такого не робили, що росіяни робили. Німці того не робили, що росіяни робили.
Скажіть, чи доводилось вам брати в полон росіян? І що ви відчували, бачачи їх лице, їхню поведінку і знаючи, які звірства вони роблять?
Доводилось. Я промовчу.
Але в полон доводилось їх брати, так?
Ні. Я не брав в полон. Я не брав їх в полон.
А як вони себе поводили? От при зустрічі з вами?
Ніяк себе вже не поводили.
А от, можливо, ваші побратими розповідали, боялися, робили з себе героїв. Ні.
Ми взяли одного кадирівця, вибачте, він об'їбався просто. Просто.
Злякався настільки. Це оці тік-ток війська, так?
Він каже, я нікого не трогав. А хто ж тобі повірить, що ти нікого не трогав? Ти тут говориш, що ти нікого не трогав, а там ти тіктокер. Показував, як ти дітей гвалтував, як ти жінок наших мучив. Собака. Нічого. Віддали його, то був лейтенант.
У перервах між от активними бойовими діями, чи знаходили ви час все ж таки відпочити, відновити сили, чи, от, на жаль,
На жаль, не було такої можливості.
постійно тривали обстріли, бойові дії, стрілецькі бої, так?
24/7.
А як ви?
Нічого, так у копі приляг, перекимарив, встав і пішов.
І скільки ви так?
Я 45-48 днів.
І як взагалі самопочуття після того, як ви відпочили, наприклад?
Я тепер відпочиваю. <laughs> Я тепер відпочиваю. В перші дні дуже було дивно, розумієте, якось нема обстрілів, нема тих бабах, бабах, ну, стрьомно, як то <laughs> каже, трохи. Але ж вже привик до тишини. Бо в перші дні взагалі прислухаєшся, чи дверима хтось гримне, чи ще там кине щось-небудь, розумієте, зразу така реакція така була, ну, стрьомно. А зараз вже привик. До тишини, спокійно, все нормально.
Далі у вас після поранення, після вже якби комісування, у вас розпочалася служба в ТЦК та СП. Скажіть, як ви облаштувалися, так можна так сказати, на новому місці?
Прекрасні люди, прекрасне місто, нормальне командування. От це саме головне, що командування відноситься до нас, от, тих бойових солдатів, щоб були, що там воювали, відноситься нормально. Бо нормальні командування чому? Тому що вони теж були там. Все, більше немає питань, ніяких. Вони просто розуміють нас. Хто не був, той не зрозуміє.
Скажіть, з чим вам доводиться от зараз працювати? Можливо, якісь перед вами нові виклики постали от на цій роботі?
Ні. Все нормально.
Все нормально, так?
Все нормально.
Тобто нічого нового, ви несете службу, як і не.
Я несу службу так, як то, що мені кажуть, то я роблю. Я виконую накази. Все.
Ви повернулися з фронту, і от, на вашу думку, люди вже забули, що відбувається в нас в Україні, чи ще є ті? Просто зараз ми бачимо, наскільки от підтримка ЗСУ, на жаль, гасне, і люди не розуміють, що ще Україна не на фінішній прямій.
Вони ще не усвідомили. Війна триває, але то, що люди не розуміють фактичної небезпеки, що то може прилетіти в будь-який момент. Не то, що ми тут далеко, але ж воно прилетить, воно ж летить далеко. І воно може в будь-якій точці вдарити. Тут і жінки, і діти, і лікарні, і так далі, і садики, і школи. Але ж люди того не усвідомлюють. Вони думають, що це нас не стосується.
Ви ж, я гадаю, говорите з побратимами частенько, і з тими, якими воювали, і з тими людьми, яких ви тут зустріли. Маєте свої передбачення, коли ж все-таки настане наша перемога? Можливо, спрогнозуєте нам, от як людина військова.
Я не мольфар, я не можу сказати.
Ну, от по відчуттям.
Я би хотів, щоб воно ще позавчора скінчилося.
А от по відчуттям.
Як сказати? Якщо буде єдність, то війна скінчиться скоренько.
Тобто треба нам всім зібратися знову, як і тоді,
Так, зібратися в один кулак, щоб
перемогти спільно.
перемогти. Так.
Дякую.
Прошу.